Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас 10 червня. Будемо традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинках, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче бачите номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі точково в інтернеті і перевіряти їх. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Октавія А7 18-го року, 14 990 ціна, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, пробіг 163 тисячі. Так, дякую. Так вона виглядає в салоні. Гольф 7, Alltrack 17-го року, 16 500 ціна, 1,8 бензиновий двигун, автоматична коробка передач, повний привід, 42 тисячі пробіг. Номер телефону є. Шкіряний чорний салон, мультикермо. Так, 42 тисячі це у нас кілометрів, не миль. Автомобіль з Америки. Підігріви сидінь є, кондиціонер. Toyota Camry. Дев'ятий рік, 8500 ціна, офіційний автомобіль, 2,4 бензин, механічна коробка, авто обслужене, 265 пробіг. Так, відчинили. Так, зараз так виглядає. Клімат-контроль, п'ятиступенева механіка, фаркоп, парктроніки.
Kia Ceed 10-го року, 6790 ціна, 1,6 дизельний двигун, автоматична коробка передач, 250 пробіг. Так. Також стан сидіння не буде видно. То в чохлі, в чохлах є парктроніки. Passat B6 в седані, 8 рік, 7800 ціна, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка передач, авто обслужено, 217 пробіг. Так, світлий салон, шкіра Алькантара. Так виглядає. Підігріви сидінь, клімат-контроль. Peugeot 508 12-го року, 7990 ціна, 1,6 дизельний двигун, механічна коробка передач, 296 пробіг. BMW 528 13-го року, 17800 ціна, двохлітровий бензиновий двигун, потужність 245 кінських сил, автоматична коробка передач, повний привід, автомобіль не битий, 191 тисяча пробіг. Світлий шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, є люк, підігріви сидінь, клімат-контроль, X-Drive. Електропривід на багажнику. За деталями вже звертайтесь до власника. Renault Megane 10-го року. Так, 8700 ціна, двохлітровий дизельний двигун, автоматичній коробці передач. Рідко такі трапляються, до речі. Так, клімат круїз, номер телефону є. Вказаний пробіг, безключовий доступ. Розглянемо, може буде видно. Салон комбінований, є підігріви сидінь.
Так. Пробіг не бачу тут. Клімат-контроль є. Є парктроніки. Tesla Model S. Є в нас і такі автомобілі на ринках. Ну, вони в основному у Львові зустрічаються. Тут 16 рік, 29 500, 70 кВт батарея, повний привід, можливий обмін. Так, потужність 340, номер телефону видно добре. Максимальна комплектація, 108 пробіг. Так.
Шкіра натуральна в салоні.
Так виглядає. Натуральна шкіра, підказує власник. Звичайно, скляний дах. Так вона виглядає. Дякую. Октавія А5 13-го року, 8650 ціна, 1,6 дизельний двигун, механічна коробка передач. Дякую. 242 пробіг. Так виглядає в салоні. Ага. Є люк, мультикермо, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей, навігація, фаркоп, парктроніки. Рено Меган 4-го покоління, 18-й рік, 13 900 ціна, 1,5 дизельний двигун, автоматична коробка передач, 130 пробіг. На львівському авторинку такі автомобілі рідко виїжджають. Вирішила вам показати. Так вона виглядає в салоні. Парктроніки. Б6 Passat в універсалі 6-го року. 7100 ціна, 2-літровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, 280 пробіг. Комбінований салон, шкіра Алькантара, електрорегулювання сидінь. Виглядає. Є люк.
Мультикермо, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей. Дякую. Угу. Автокрісло є таке, як бустер. До речі, на Пасатах вперше таке зустрічаю. Є парктроніки. Шкода Суперб 10-го року, 10 500 ціна, 2-літровий дизельний двигун, механічна коробка передач, повний привід, 260 пробіг. Світлий шкіряний салон. Так виглядає. Електрорегулювання, пам'ять сидінь. Панорамний дах. Так, це буде хороша комплектація. Так вона виглядає. Так, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей. Власник підказує, так, автопаркування є. Так, от бачите. Фаркоп, парктроніки. Так, і акустична система. Якась стоїть покращена. Б8 Passat в універсалі 15-го року, 13 500 ціна, 1,6 дизель, механічна коробка передач, авто обслужене, 254 пробіг. То ваша? Можна? Електрорегулювання сидінь. Масаж сидінь, якщо не помиляюсь.
Радіатори, крило, дві фари під заміну, передній бампер.
Дисплей навігації. Шестиступенева механіка, клімат-контроль. Фаркоп, парктроніки. Шкода Фабія 14-го року, 4950 ціна, 1,4 газ, бензин, 232 тисячі пробіг. Механічна п'ятиступенева коробка передач. Так, кондиціонер є. Рено Меган 13-го року, 9250 ціна, 1,6 дизельний двигун, механічна коробка передач, рідний пробіг 200 тисяч, номер телефону є. Акустика Bose, салон комбінований, клімат-контроль.
Парктроніки. Ще одну Теслу знайшли, Model 3 18-го року, 27 300 ціна. Так, повний привід, орієнтовний так, 75 кВт батарея, long range, повний привід, так, 500 км запас ходу, максимальний автопілот, автопарковка, преміум музика, 82 пробіг. Так вона виглядає в салоні. Угу. Audi A4, 7 тисяч ціна, четвертий рік, 1,9 дизельний двигун, механічна коробка передач, 263 пробіг. Передні електросклопідйомники, підігріви сидінь, двохзонний клімат-контроль, п'ятиступенева механіка, є парктроніки. Дякую. Opel Corsa, третій рік, 3300 ціна, літровий бензиновий двигун, механічна коробка, 215 пробіг. Так, є ще комплект коліс на дисках. Так, склопідйомників немає. Так, тут все в чохлах, тому стан видно не буде, такий веселий автомобіль. Кондиціонер є. Багажне відділення. За деталями вже звертайтеся за номером телефону до власника. Октавія А7 16-го року, 11 700 ціна, 1,6 дизельний двигун, механічна коробка передач. Пробіг 192 тисячі. Так виглядає. Підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей навігації, п'ятиступенева механіка.